Всім привіт, доброго дня, друзі. Ну що, я вже в Польщі. У мене зараз, виходить, приїхала додому, з дому, приїхала до родини від родини. В Україні мій дім, там залишились мої батьки, родина сестри. І також в Польщі зараз мій дім. Тут моя родина, донька, чоловік, Лакусік. Тому в мене, виходить, зараз два дому. Ось доїхала, ось такий сюрприз мене чекав. Подивіться, яка красуня подарували мені, придбали, коли мене ще не було, чоловік з донькою. Ну, просто неймовірна гортензія. Балкон також мене чекав <laughs> однозначно, роботи дуже багато. І прибирати, і підв'язувати, і пасинкувати, підживлювати, обрізати. Ну, це буде окреме відео. Трішечки перепочину і потім вже буду прибирати і вам буду показувати. І хочу в цьому відео розказати вам про свою дорогу до Польщі, як їхала, як проходила кордон. Трішечки розкажу, що я привезла з України, що взяла собі на гостинець. Так що таке в мене буде сьогодні розмовне відео. Взяла собі кави, вам також пропоную взяти каву. Ось бачите, свіжезварена, ароматна, смачна, дуже-дуже гаряча. І буду з вами спілкуватися, трішечки подихаю повітрям. В нас тут прохолодно. Можна так сказати, що навіть холодно. Вчора гуляла з Лакусиком, то вдягала курточку. Якщо в Україні, в Кременчуці принаймні, дуже-дуже спекотно, і вчора батьки казали, і сестра, що також 30 градусів було, і я коли їхала 30-33, то тут десь починаючи зі Львова, як почався дощ, і все, просто стіною. Впродовж майже тисячі кілометрів сонечка не було жодного промінчика, було все затягнуто і періодично дощ просто, просто стіною. Ось саме за Львовом перед кордоном пересаджували нас в інші автобуси. І зараз більш детально розкажу, може комусь це буде цікаво, як їхала, як проходила кордон, <laughs> були свої нюанси. Зараз вам розповім. От. І тут також вчора в нас був дощ досить сильний, і таке, знаєте, трішечки сонечка, потім знову дощ, трішечки сонечка, знову дощ. Ну, і погода прохолодна. Донька приїхала з третьої зміни о 6 годині ранку, у 7 навіть вже, і було всього 12 градусів на градуснику, тобто досить прохолодно в нас тут, в Польщі. З чого почнемо? Виїжджала я о 10 годині ранку в суботу і приїхала в неділю в 6 годині я була вдома. Але я їхала Кременчук-Познань автобусом, ну автобус був з Запоріжжя і йшов далі за Познань, це ще не кінечна була станція в нього. З Познані я ще доїхала до Нового Томишля, я їхала швидкісним потягом, в принципі, добралася нормально, і виходить, що в мене дорога від України, від Кременчука і до Томишля зайняла 1,5 суток. Тобто, ось дивіться, в 10 годині в суботу виїхала і тільки о 18 годині була вдома.
В принципі, їхали нормально, непогано, автобуси, в принципі, нормально, але дуже багато людей було. Весь автобус був заповнений і від Кременчука, і потім також нас пересаджували перед кордоном. Просто з одного автобуса розподіляли по іншим, в якому напрямку хто далі їде. І зібралося десь, мабуть, 3 або 4 автобуса, які потрібно було пересадити. І також була повністю комплектація 65 там місць і 65 було людей. Тобто, взагалі дуже повні автобуси, багато хто трішечки так був незадоволений, тому що багато років дівчата особливо, ну а вже ж їхали в основному дівчата, жінки. Ну, то кажуть, що вже не один рік їздять, але щоб такі заповнені автобуси були, такого не пам'ятають. Ну, були люди із Покровська їхали, із Запоріжжя багато їхало, тобто я так думаю, що їдуть вже не на заробітки, а назавжди, тому що, ну, там дуже гаряче зараз, дуже сильно наступають і знаходитись там небезпечно. Було на весь автобус буквально 3 хлопця і 2 чоловіки такі вже 60+, хлопці були ще такі, ну, підлітки, я думаю, що років, може, 16-17, ось так. Було, в принципі, питань до них на кордоні не було, зібрали паспорти, передивилися, ніхто не задавав, ні українська сторона, ні поляки не задавали їм окремих питань нікому. Так, квиток коштував від Кременчука, ну, повністю весь квиток до Познані, коштував 3000 гривень. В принципі, так, як я їхала і вперед, така сама була ціна. Валіза в мене була дуже важка. <laughs> Здавалося б, що я там такого могла взяти з України. Ну, нічого не планувала, принаймні. Можна було, а вже ж набрати, мама пропонувала і варення взяти, і ще щось. Але, ну, вже таке не стала брати, але все одно була важка валіза. Що я взяла? Взяла олію запашну, таку, знаєте, домашню, батьки здавали насіння сонячника і робили на олійниці олію. То я взяла запашну на салати, обов'язково дуже-дуже смачна і запашна. Також взяла там деякі смаколики доньки, також передав Паша чоловік Наталі, сестри, гостинця моєму чоловікові. Також придбала постіль, зараз вам додам. Кумедно виходить, що постіль польського виробництва, хоча тут такої постілі купити неможливо, тому що, як ви знаєте, ну, може знаєте, що і в Польщі, і в принципі в Європі, багато в яких країнах в постільному комплекті немає простирадла. Тобто йдуть наволочки, йде підодіяльник, а саме простирадла немає. А тут, хоча і польської комплектації, польського виробництва, польського пошиву, і тканина польська, але є простирадло, і до того ж в мене ще така постіль, завжди нею користуюсь, це називається сімейна, тобто є дві підковдри.
Ось, правильно думаю, як правильно українською підодіяльник, підковдра називається так. І дві підковдри включає в себе. От, купила в Україні, досить важка получилась вона, додам вам також фото, подобається мені такий яскравий сонячний літній колір, така дуже гарна зараз для настрою, непогана така палітра кольорів. От, також ось таке укривало на кровать на літо також. Люблю дуже такі кольори. Це мені подарувала Наталя з чоловіком, з Пашею, дуже-дуже їм вдячна, тому що подобається мені ось такий стиль, начебто з окремих шматочків пошито або укривало, або підковдра, або наволочки такого ж стилю можуть бути. Люблю такий стиль, в принципі, і мені дуже подобається, так по-сонячному, по-літньому, світлі такі кольори, подобаються, класно. Що я там ще взяла? Взяла пряничків, пару пакуночків мама передала, також взяла чорну хлібинку, доця дуже її любить, таку, знаєте, дарницький хліб називається, одну взяла, також взяла ще якісь смаколики. Ну і що, на кордон приїхали, в принципі, досить довго стояли на кордоні, приїхали об 11 годині вечора і тільки кордон пройшли, виїхали з кордону вже повністю на польську сторону о 8 годині ранку. Начебто і автобусів не було попереду нас. На тих смугах, де проходили машини і де проходили мікроавтобуси, взагалі було порожньо, просто нікого не було. Але ми стояли ось так багато, тому що просто нікуди ніхто не поспішав. Ні українська сторона, ні польська. Ходять, не поспішають, забрали паспорти, перевірили. Пройшла година, зайшов з собачкою, пройшла собачка, пройшла година, знову забрали паспорти, перевірили, ще година, ну тобто зовсім не поспішали. Потім зібрали на польській стороні паспорти. В принципі, не підходили ми до віконця, як було раніше, що підходиш, вони запитують, там, день добре, куди ви їдете, до кого. Не було такого, просто зібрали паспорти, поставили штампи, що ми в'їжджаємо в Польщу, і потім вже був контроль валіз, через сканер проїжджали валізи. Ну і що ж, потрібно було, щоб з 50-60 людей валіза моя <laughs> попала також на огляд, хоча дуже багато валіз в цей раз взяли на огляд. Зазвичай там можуть взяти одну, дві з цілого автобусу, а в цей раз взяли аж 10 десь приблизно штук. Передивлялися, був всього один таможенник, і якось також не поспішаючи, але перевіряв дуже багато. І взяли мою валізу на огляд. Валіза в мене досить велика, важка така і, в принципі, досить якісна, скажу відверто. Колись ми давно її купили, навіть не пам'ятаю, мабуть, коли донька вперше їхала за кордон працювати в Польщу, і ми її придбали, тобто така досить дорога валіза, можу сказати.
Виставляю її на огляд, і в мене заклинило замок. Там замок кодовий, начебто і код правильно ввела, і все правильно зробила. Ой, не знаю, що робити, вже їй його і так, і так. І я ж кажу, і валіза виявилась, і замок також досить якісні такі, вже і ключем його ковиряла. І що я тільки не робила. Таможенник дивиться на мене, каже, пані нікуди не поїде, поки не відкриє валізу. Вже і підключився водій автобуса нашого. Не можемо відкрити, і все. Доньки дзвонити не хотіла, хоча це її валіза, бо це було, ну, ще було досить рано, а їй перед нічною зміною, не буду, думаю, її турбувати. По ітогу пішов водій, взяв у автобусі викрутку і просто відігнув вушка. Ось ці на замочку, який їздить навколо. Відігнув вушка, відкрила валізу, все, начебто нормально, але це зайняло, мабуть, півгодини, весь автобус стоїть, чекає, тому що таможенник просто став наді мною і відкривайте, і все. Нікого далі не пропускає, нічого не передивляється. Ну, знову ж таки, що значить молодь, знаєте, в них все набагато швидше складається, тому що приїхала додому, доньки розказала, вона подивилась щось десь в інтернеті, одна хвилина, і вона відкрила ту валізу. Як вона її відкрила, той кодовий замок, я навіть не знаю. Ну, а я там що запанікувала, знаєте, воно ж така напружена ситуація, люди чекають, автобус чекає, вже і так 9 годин більше навіть простояли на кордоні. І тут я з цією валізою, <laughs> коротше кажучи, я вже все, мізки в мене виключились, я запанікувала, вже не розуміла, що потрібно, може, подивитися в інтернеті, хоча я навіть і не здогадалась би, що якась там валіза можуть в інтернеті підказати, як її відкрити. Ну, ось так. Донька відкрила буквально за хвилину, залишилось тепер тільки поставити на місто ось ці самі штучки, які вставляються в кодовий замок, і затиснути вушка, які відігнув водій, тому що він, а вже ж назад їх не поставив, щоб я її змогла валізу відкрити вдома. Ось така в мене була пригода на кордоні. В принципі, ніяких таких додаткових запитань або якихось перевірок, нічого такого не було. Я не можу сказати, що там якийсь шмон, <laughs> грубо кажучи, іде все, в принципі, по протоколу, так сказати. Ну ось, і, в принципі, поїхали ми далі. І що тут приїхала, вже пересаджувалась на потяг, донька мені взяла білет на потяг в Познані, хотіла приїхати мене зустріти, але це, ну, досить складно, тому що, в принципі, тут по Томишлю у нас автобус ходить тільки в робочі дні, тобто півгодини, 3 кілометри йти нам до вокзалу, а їй перед нічною зміною, кажу, не потрібно, я сама все зроблю, сама доїду без проблем. Все там розібралась, на перон, все. Але хочу сказати, що наступного разу, коли буду їхати, то потрібно, мабуть, обирати якийсь будній день. Дуже було багато людей, в принципі, скрізь, і коли їхала вперед, і коли назад.
тому що вихідні дні вийшло, що я в суботу-неділю їхала вперед і в суботу-неділю їхала назад. То я думаю, що краще обирати будній день, точніше, їхати і вперед, і назад, тому що навіть приїхала до Познані, вийшла на перон, людей так багато, я такої кількості людей не бачила в Познані на пероні, ну, на вокзалі взагалі ніколи, хоча ми там доволі часто буваємо. От, тому що, мабуть, також, знаєте, неділя була вечір, і з Познані, може, з гостей їдуть по інших таких невеличких містечках або селах люди, і дуже багато було, одним словом. Я думаю, що комфортніше було б їхати серед тижня. Але також я ж їхала так, підгадуючи, щоб донька була на вихідних, тому що вона зараз на роботі, щоб Лакусік сам не був, і їй щоб не було дуже важко. Знаєте, до роботи ось, наприклад, все одно один тиждень вона була сама, перед першою зміною їй потрібно з Лакусіком погуляти, це о 4-й годині ранку, погодувати потім його, прийти також з ним погуляти. Ну, ось так, буду дивитися, як воно там наступного разу вийде, але буду вже враховувати, що краще би їхати в будній день. Лакусік дуже зрадів, писали мені в коментарях, що зніміть, як він вас буде зустрічати, але куди там? Донька його ледь втримала, отаке, знаєте, дзига, і на руки лізе, і валізу обнюхає, і мене обнюхає, і все, і гавкає, і пищить, і що він тільки не робив, дуже-дуже зрадів. От. Ну, він любить, коли всі вдома, щоб вся родина була вдома, він тоді спокійний, він ляже, розляжеться поміж нас і відпочиває, він спокійний, знаєте. Ось, в принципі, так. Приїхала додому, донька, хоча і після роботи, і перед роботою, але все поприбирала, все випрала, їсти наготувала. <laughs> Дуже-дуже молодець така в мене, самостійна вже, все дуже доглянуто, Лакуся задоволений, накормлений, вигуляний, тобто умнічка. Ну, що вам ще розповісти? Ну, як я вже сказала, що на балконі досить багато роботи, дещо і попропадало, просто буду його прибирати. Ось бачу, трохи підсохла петрушка. Ну, не знаю, може трішечки донька не дополила його, її. Начебто було і прохолодно, але все одно ґрунт підсихає, тому що, ну, ящички, обмежена кількість ґрунту, то вже ж пересихає. Ось так гарно також почали квітнути в мене бегонії. Ну, я ж кажу, буду окремо вам все показувати, розказувати, що в мене тут на балконному городі, і поприбирати потрібно. Так, що тільки зробила, це взяла рододендрони свої, затягла їх в ванну кімнату і помила повністю, повністю ось так під струєю води. Дуже багато було тлі. Я не знаю, зараз ось хочу показати вам Брала ось такий засіб для знищення тлі. В принципі, і написано, що тут обробити буквально 3 рази. Обробляла вже я не знаю скільки разів, і все одно вона з'являється. Знаю, що в мене є глядачка Надія, вона мешкає тут в Польщі, і в неї є також свій город. Надія, підказуйте, що ви використовуєте від тлі. Тому що я їхала, обробила, і донька обробляла, я їй казала, і все одно приїхала, і дуже багато було тлі. То навіть на молодих таких, знаєте, пагінцях вже рододендрони відквітли і з'явилися молоденьке, ледь-ледь таке салатове листячко. Також те листячко було повністю все в тлі. То я його вчора обмила повністю гарно, і я буду ще, мабуть, так робити не один раз, тому що бачу, що цей засіб не допомагає, то я краще буду змивати. Також ще хочу спробувати, може, ще зроблю такий мильний розчин і ще мильним розчином гарно-гарно пролью. Ну, будемо потім з вами бачити. Підросла бегонія, ось ця вже такі довгі пагони в неї, але я хочу її почеренкувати, розмножити трішечки і просто поприщіпати ці пагони, щоб вона була більш компактна і більш така пухнаста, скажімо так. Ось тут всередині, щоб вона гарно наросла, то трішечки її обріжу. Ну, це буде окреме відео, так вже забігаю наперед. Трішки вам хочеться і собі щось вже поробити, тому що нічого не займала, трішечки відпочила, бо, в принципі, ну, дорога була довга, і ввечері приїхала, як лягла відпочивати, і зранку тільки прокинулась, коли вже почула домофон, донька прийшла з нічної зміни, бо, я ж кажу, дуже втомилася. От, поки що нічого не робила, хоча буду обов'язково цим займатися. Ну, також хочу піти в Бріко, <laughs> подивитися, що там зараз з'явилося з рослин. Люблю такі походи. Може, щось новеньке куплю. До того ж, ось трішечки також наперед забіжу, що трішки не дуже мені подобається, як виглядає петрушка. Та я думаю, що вона на базарі вже і недорога. Візьму, приберу її з ящичка, селеру залишу, а замість петрушки, може, щось куплю і посаджу щось інше. До речі, ось цю гортензію купляли донька з чоловіком в Кауфланді, і вона там коштувала 30 злотих. Уявіть собі, 300 гривень. Ось така гортензія, вона величезна. Горщик, мабуть, 3 літри об'єм. Бачите? Гарна. На зиму гортензії і, бистріш за все, рододендрони також буду забирати в будинок і просто в квартиру, точніше, і просто ось тут вздовж вікна їх поставлю. Може, вони і довше будуть квітнути, і раніше почнуть квітнути. Ну, на вулиці залишати точно не буду, тому що боюсь, що вони промерзне коріння і вони просто наступного року не вийдуть.
після зими не зійдуть. Але хочеться зберегти і хочеться ось відтворити такий колір в наступному році. Не знаю, подивимося. Ну, а вже ж щось додають сюди. Ну, обов'язково буду в Бріко, придбаю ці квасці, які потрібні для того, щоб такий колір був. Ну, там є, там багато, в принципі, є, я вже бачила. І буду підливати і зараз, тому що ще є бутончики, які тільки будуть розкриватися, щоб вона такий колір і зберегла надалі. Класна, дуже гарна гортензія. Ну, ось, в принципі, таке відео в мене сьогодні вийшло. Що хотіла ще сказати. А також планую піти на базар, тому що донька каже, вже подешевшала полуниця. Хочу зварити варення з полуниці, буду вам показувати, я думаю, відео. По цінах, ну, я, мабуть, сама потім зорієнтую, тому що донька, в принципі, була десь тиждень тому в магазині, на базар не ходила, не була без мене, тому подивлюсь, які там ціни на базарі, що там є по рослинах, розкажу вам. І взагалі на овочі, фрукти, які вже ягоди з'явилися. Самі цікаво. І хочу ще купити спаржі також собі приготувати, дуже її люблю. Ну, ось, в принципі, і все на сьогодні. Таке було відео. Наступне це буде мій балконний город, прибирання, що я роблю, як почуваються рослини за 2 тижні моєї відсутності. Зустрінемось. Дуже вам дякую, що зайшли на мій канал. Дуже вам дякую за гарні коментарі, які ви писали під кожним відео з України. І гарні слова писали для сестри, і гарні дуже слова писали для батьків, бажали мені гарної, легкої дороги. Дуже-дуже вам дякую за кожне добре слово. Бажаю вам всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.